Привіт! Є техніка, робити огляди якої особливо приємно, бо з нею пов'язані якісь емоції, спогади, досвід. І Galaxy Fold від Samsung – це саме такий приклад. Це незвичайні пристрої, навіть не дивлячись на те, що виходять вже в п'ятому поколінні. Два, до речі, з яких другий, третій я собі купував як власні смартфони. Що якби повинно прибрати будь-які питання стосовно того, чи я продався, чи не продався, мені просто подобаються фолди. Якщо сказати точніше, мені подобається щось нове, зовсім нове. І Fold свого часу став чимось зовсім новим. І от тепер у мене на тесті от такий Fold п'ять. Точніше, не на тесті. У мене був свій власний ес двадцять три Ultra, я його продав, взяв гроші звідти і придбав собі Fold п'ять. І кейс для нього. Тож сьогодні це не просто огляд якогось там смартфону. Це вже третій, блін, Fold, який я придбав за свої гроші. До речі, на відміну від інших смартфонів, які я теж інколи купую для огляду, а потім продаю, чи навіть просто повертаю, Samsung я ще жодного разу не повертав. От ес двадцять три Ultra було реально складно продавати. Мені настільки подобався цей смартфон, але я розумію, що ну, цей реально так же дорогий, і без продажу ес двадцять три Ultra я дозволити собі його не зміг. Тож і оцей продавати я не буду. До виходу виходить ес двадцять чотири Ultra. Ай, да, ладно, я на всякий випадок скажу, я фанат лінійки. Так що у вас є ще якісь питання? Ні? Тоді йдемо далі. Що ж, я був на презентації цього смартфону і зараз зроблю вам невеличкий екскурс по всьому, що я знаю, що змінилося і в цілому по Fold п'ять. Якщо коротко, новий Fold п'ять став швидше, тонкіше, а головне, ще краще робить отак. Якщо казати для тих, хто тільки що побачив це вперше, ні, я не зламав телефон. Він згинається і внутрішній екран у нього гнучкий. Зовні це смартфон, а всередині планшет. А для особливо вибагливих це ще і комп'ютер. Так, три в одному. І це навіть не рекламний слоган Samsung. Якщо для істориків, саме цей смартфон п'ять років назад поклав старт цілому класу. І, як не дивно, продовжує залишатись лідером, навіть коли технології гнучких дисплеїв стали доступнішими і для інших брендів. Якщо ви скептик, ні. Він не зламається за рік, за два і навіть за десять. І з ним навіть можна ходити в душ, ну, щоб там презентацію якусь подивитись. Да, є люди, які беруть смартфони в душ. А є інші люди, які беруть телефони в яйця з борошном. Кожен любиться як хоче, ви ж знаєте. Так, тепер для тих, у кого є складкофобія. Не питайте, звідки я дізнався про цю хворобу, читав десь там, де і про шимофобію писали. Да, згин тут трохи помітний, він тут є. Чи це напрягає? Мене ніколи не напрягало. Тепер для тих, хто шукає найтонкіший смартфон на ринку. М-м, ні, це не для вас. Наче всі основні моменти про Fold п'ять я для вас розкрив.
І якщо вам далі цікаво, я пройдусь більш детально по всім аспектам в цьому смартфоні. Але я цей огляд вирішив розділити на три частини: смартфон, планшет і комп'ютер. Тож почнемо з першої. Смартфон. Перед вами доволі нестандартний смартфон, тому що він має витягнуту форму. При цьому він доволі великий і важкий. А великий і важкий, тому що дорогий. Ви ж повинні знати, за що ви платите великі гроші. А коштує він від сімдесяти п'яти тисяч гривень за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Наскільки це багато? Настільки, що можна придбати гарний телевізор, монітор і смартфон. Але при цьому, якщо вам потрібен смартфон і планшет одночасно, ціна вже не така і велика. Плюс плата за зручність. Я тут без всяких жартів, це реально нормально заплатити більше за те, що у вас все зручно, все в одному пристрої. Наприклад, я люблю планшети, я розумію, для чого їх використовувати, але я не готовий таскати з собою окремо ще й планшет. Саме тому, коли виходить Fold, я дуже сильно думаю, чи купувати його, тому що я хочу мати смартфон і планшет в одному. Навіщо? Ну, про це я пізніше розповім. Корпус зроблений з алюмінію і скла, є вологозахист ай пі ікс вісім. Мені дуже подобається, що сканер відбитків тут у боковій клавіші блокування. Такий тип сканера єдиний, який навіть з часом продовжує нормально працювати з моїми відбитками. А ще круто, що камеру можна запускати навіть з заблокованого стану подвійним натисканням на клавішу блокування. Так працює у всіх Samsung, і це дійсно круто. Дисплей у смартфона нестандартний, бо нафіга вам стандартний в дорогому смартфоні? Ви повинні відрізнятись від інших. Він тут шість і два дюймовий, роздільна здатність дев'ятсот чотири на дві тисячі триста шістнадцять точок. Співвідношення сторін двадцять три і один на дев'ять. Матриця Dynamic AMOLED два ікс, частота розгортки сто двадцять герц. Скло Corning Gorilla Glass Victus два. Як бачите, дисплей хоч і має нестандартне співвідношення сторін, по характеристикам він флагманський. На ньому можна дивитись широкоформатні відео, навіть дуже широкоформатні відео. А в усіляких шутерах ви отримаєте перевагу, бо будете бачити більше всього по сторонам. До речі, про шутери і всякі складні ігри. Тут установлено флагманське залізо. Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті і до терабайта накопичувача ю еф ес чотири нуль. Просто топ. До речі, якщо цікаво, я собі обрав версію на п'ятсот дванадцять гігабайт. При цьому всьому грати на ньому доволі зручно через широкий дисплей. Вам може здатись, що він недостатньо високий, але це через те, що він широкий. Насправді, без жартів, грати зручно. І смартфон ще і не перегрівається. Я таких гарних показників по тротлінгу, а точніше відсутності тротлінга, не бачив вже чи дуже давно, чи ніколи. Набір камер тут солідний, як я люблю. Є основна ширококутна, надширококутна і телевік три ікс. Але камери не змінились з минулого покоління. Так інколи стається. Проте результати, я вам чесно скажу, з них класні. Бо знайти сьогодні смартфон з відверто поганими камерами складніше, ніж смартфон з гарними. Нещодавно я робив огляд Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири і там порівнював його камери з S двадцять три, який є флагманським. І ви знаєте, в деяких прикладах A п'ятдесят чотири не те, що не поступався, а навіть випереджав свого флагманського брата. Тож не хвилюйтесь, головне мати прямі руки, а з фотографіями все буде ок. По модулям. Основний п'ятдесят мегапікселів еф один і вісім, двадцять три міліметри. Телевік десятимегапіксельний еф два і чотири, оптичне приближення три ікс. І надширик на дванадцять мегапікселів еф два і два, кут огляду сто двадцять три градуси. Відео можна писати в максимумі до вісім ка тридцять кадрів в секунду, правда, тільки на основну камеру. От що здивувало, що чотири ка шістдесят можна писати на ширококутну камеру і на телекамеру. А от вже чотири ка тридцять і нижче можна писати на всі модулі. Здивувало те, що на надширик ніяк не можна записати чотири ка шістдесят. Дивно. Фронталка на десять мегапікселів, вона також може писати відео в чотири ка шістдесят. Ємність акумулятора чотири тисячі чотириста міліампер годин. Це немало для смартфона, а враховуючи більш енергоефективне залізо, смартфон живе день стабільно. Я б навіть сказав більше багатьох, бо дисплей шість і два дюйма, не найбільший на ринку. Потужність зарядки двадцять п'ять ват. Не найшвидше, але за тридцять хвилин можна отримати п'ятдесят відсотків. Проте я заряджаю смартфон вночі, так що для мене це не проблема. Є бездротова зарядка на п'ятнадцять ват і навіть реверсивна, щоб заряджати свої навушники, наприклад. Так, назвати Fold п'ять звичайним смартфоном в складеному стані досі неможливо, бо це і не є звичайний смартфон. Але він таки став тонкіше, причому це відчутно одразу, коли береш його в руку, якщо раніше користувався минулими поколіннями. Раніше товщина була п'ятнадцять і вісім міліметрів в складеному стані і шість і три в розкладеному. А тепер в складеному стані тринадцять і чотири і в розкладеному шість і один. Тобто і самі половинки стали тонкішими, але головне, змінився шарнір. Тепер він називається Flip Hinge. Згин дисплею всередині тепер краплевидний, і в складеному стані тепер немає щілини. Половинки розташовуються паралельно одна одній. Тож так, смартфон все ще товстенький. Але якщо вам потрібен просто звичайний смартфон, у Samsung їх є багато, можете подивитись. Але тут я знаю, за що така плата. Так, розкриваючи потенціал цього смартфону, ви отримаєте планшет. Я знаю, що це не вперше, але це досі дивує. Так, фліпи і фолди вже стали набагато більш звичними, але все одно викликають інтерес кожний раз, коли їх бачиш. І навіть не дивлячись на те, що у мене самого було декілька власних фолдів, і це я собі купив, тому що мені подобається ним користуватись, мені все одно завжди цікаво, як користуються фолдами реальні користувачі, ну, які його теж купують. І так як нас дивляться немало людей, я впевнений, що серед нашої аудиторії є користувачі фолдів різних поколінь. Тому напишіть, будь ласка, бо цікаво почитати, Що ви використовуєте і в яких режимах саме на великому дисплеї? Чим він вам заміняє планшет, чи чому ви не можете від нього відмовитись? Буде цікаво почитати коментарі. Всередині відкривається великий внутрішній дисплей на сім і шість дюймів. Роздільна здатність дві тисячі сто сімдесят шість на тисячу вісімсот дванадцять точок. Це теж Dynamic AMOLED два ікс, частота оновлення від одного до ста двадцяти герц. Є підтримка стілуса S Pen. До речі, про підтримку стілуса. Я докупив собі от такий кейс. І можу сказати, що в цьому році якісь там дизайнери аксесуарів у Samsung точно заробили на класну премію. Бо для ес двадцять три вони розробили нереально круту лінійку. І от для фолдів, здавалося б, це бізнес-пристрій. Просто кліпайте собі щось там нудне, скучне, і всі будуть купувати. Ну, кому потрібний захист. А вони зробили, подивіться, реально симпотний, я б навіть сказав, стильний, молодіжний такий кейс, і в ньому прямо кріпиться стілус. Просто отак дістаєте його, тут є пімпочка, і у вас прямо з кейсом є стілус. Причому мені дуже сподобалося таке поєднання кольорів, голубий, і у мене фолд саме такого кольору, і жовтенький стілус S Pen. Він, до речі, великий. Я, от, чесно кажучи, не думаю, що в наступному поколінні його вставлять прямо в смартфон, тому що він і так доволі великий. І, напевно, в S-серії це ще логічно, тут, ну, подивимось. Хоча, якщо вставлять, я буду дуже радий. Проте тепер він у мене і так, і так є. Дивіться, я кейс використовував зі всіма фолдами, і він так стає ще трохи більшим. Але тут прям дуже круто розмістили цей стілус, і я не скажу, що смартфон стає прям неюзабельним через нього, але тепер стілус завжди з тобою, і на такому екрані його використання ще більш виправдано. Ти можеш і писати собі тексти, і там нотатки якісь, і щось монтувати, щось малювати, щось переміщати. Коротше, прям хвалю. Але якщо вам стілус не потрібен, то, ну, як мінімум, його в комплекті немає. Його треба докупити окремо. Але якщо потрібен, то з ним можна зручніше працювати з таблицями в документах, ставити підписи, обводити щось на скріншотах чи пі ді еф-ках і пояснювати іншим людям. Можна монтувати відео і, звісно, малювати. Проте саме малювати, мені здається, далеко не на першому місці. Це більше про продуктивність і позначення, рукописний ввод тексту. До речі, так, стілус відрізняється від такого в лінійках Note раніше та ес двадцять три Ultra чи ес двадцять два Ultra, тому що в ньому нема Bluetooth, чи що там у нас керує смартфоном. Ви, наприклад, не можете з запущеною камерою почати зйомку за допомогою кнопочки на стілусі. Так, сила натискання все одно розпізнається. Кнопочка є, за допомогою неї ви можете робити різні дії, але саме коли стілус на дисплеї. Ну, це і логічно, тому що кейс заряджати стілус ніяк не буде. А от навіщо такий дисплей? Скажу чесно, мені просто Робити справи на великому дисплеї, навіть просто гортати стрічку, читати якусь статтю, дивитись відео. Так, тут не таке співвідношення сторін, щоб отримати максимальний ка ка де від перегляду широкоформатного відео чи від ігор, які в основному широкоформатні. Але для читання це прям топ. Я знаю людей, які люблять читати, я показував їм цей смартфон, і вони в захваті. Моя мама любить читати, я привіз їй цей смартфон, і вона каже: блін, от на такому б я читала. Та більш за те, я нещодавно бачив бабусю, яка сиділа зі стареньким фолдом, ну, в плані, навряд чи у неї п'ятий фолд, який тільки декілька днів назад почав продаватись, і читала собі в кафешці якусь книгу. Ну це офігеть круто. Тобто для цього, для читання його використовують. Також цей екран топ для листування, для перегляду мапи, для планування. Де і для перегляду відео, якщо чесно, в душ я раніше ходив і опирав смартфон на щось, і він там міг впасти. А тепер я можу його поставити в от такому форматі. Так, дивитись відео не на весь екран, але тут YouTube адаптований, і мені цього вистачає. І поставити я його можу на будь-яку поверхню. Тобто для мене це прям, ну, вихід. Мені подобається використовувати складаний дисплей. Звісно, великий екран — це ще і про багатозадачність, бо тут можна розмістити три застосунки, навіть зберігаючи таку збірку і користуватись ними у зв'язці. Можна переміщувати текст і інший контент між ними, а можна і в цілому між застосунками за допомогою утримання двома пальцями. Для планшетного режиму тут активується розгорнутий інтерфейс, майже як на П К. Він більш зручний і зрозумілий. І я вам більше скажу, до такого екрану не зазорно і клаву з мишкою підключити, особливо по бездроту. Тим більше є компактні, як, наприклад, від Microsoft, які ще і складаються. І ви отримаєте прямо маленький трансформер в кишені. Так можна легко працювати десь в потязі, набираючи величезні тексти чи друкуючи звіти. Бо навіть на такому екрані, на екранні клавіатури не настільки зручні саме для великих текстів. В дисплеї вбудована камера на чотири мегапікселі еф один і вісім двадцять шість міліметрів фокусної відстані. Вона прямо під дисплеєм, як і раніше. Її можна помітити, якщо придивлятись, але в реальному житті її не видно. Вона потрібна не для селфіків, а для відеоколів. І саме на ній відточується технологія підекранної камери. Я вже пояснював, чому Samsung не робить таку в інших моделях. Якщо коротко, вона просто не така якісна. І Samsung може вставити її сюди і не може в інші смартфони, тому що тут є і підекранна селфі-камера, і звичайна. Як я вже казав, Fold п'ять – це чи не єдиний смартфон, який в стрес-тесті показує настільки круті результати при тридцяти хвилинах і ста потоках. Тротлінгу немає зовсім, все в зеленій зоні. Тож грати на ньому буде достатньо приємно, але звертайте увагу на формат дисплею. Бо в Clash of Clans тут грати прямо насолода, а от в Call of Duty Mobile ви будете бачити по сторонам трохи менше, ніж опоненти, і трохи більше на зовнішньому дисплеї. Тут згадаю про надійність конструкції і дисплею. Я вже казав про захист від вологи по стандарту ай пі ікс вісім. Просто уявіть, Samsung вже третє покоління роблять фолди захищеними від вологи, і у них це виходить. І причому, знаєте, можна було б сказати, що нема якоїсь великої кількості скарг на те, що смартфон таки промокає, тому що він дорогий і його ніхто не купує.
Ну, логічно? Логічно. Але насправді його до хріна багато купують. По передзамовленням тільки в Кореї Fold п'ять і Flip п'ять замовили більше мільйона одиниць. По світу їх теж купують багато. Я був на презентації і чув місцеву статистику. Тож, якщо б вони прям поголовно промокали, про це б всі знали. А я не можу згадати, щоб за два роки, які вже пройшли, ці смартфони реально були проблемними з точки зору вологозахисту. Ні, я й сам його беру з собою, як я вже казав, в душ, і жодного разу щось Fold ще не промок. Але і сама конструкція тут найміцніша серед конкурентів, принаймні тих, кого тестували різні каскадери на Ютубі. Причому не просто міцніше, а навіть не зрозуміло в скільки разів. Бо той самий Pixel Fold у JerryRigEverything зламався на виворіт дуже легко, а Fold він жодний так і не зміг пошкодити. Я, звісно, так робити не буду, тому що він дохріна дорогий і я хочу ним користуватись. Проте це реально дивує, він складаний і не ламається. Так що годі оце нити про те, що ну він же ж складаний, він зламається. Він не зламається. У мене два вже були, не зламались, цей от теж не зламається. Єдине, це захисна плівка на дисплеї. З часом вона може трохи відставати в місці згину. Але так було на Fold три та чотири. Там згин був набагато більш гострим. А тут, можливо, цього моменту не буде, тому що, нагадаю, він краплевидний. Проте навіть там мені вистачало просто пальцем провести по цьому пузирку, і він проходив. Також ви можете замінити цю плівку, можна навіть самостійно, але Samsung каже, краще в сервіс звернутись. І раніше можна було навіть один раз замінити її безкоштовно, не знаю, як зараз. Тож у вас в кишені не просто смартфон, а ще і доволі продуктивний, ні, дуже продуктивний планшет. І отут наші шорти, які легким рухом руки перетворювались на штани, перетворюються на справжній космічний скафандр. Fold можна підключити до телевізора чи монітора по дроту, чи навіть по бездроту і отримати комп'ютер. Якщо ви працюєте з документами, браузерами, поштою, месенджерами, його прямо реально можна використовувати як основний комп'ютер. Та навіть для монтажа відео можна, адже LumaFusion є і потужності вистачає. Цей режим називається DeX, він доступний і для інших флагманських моделей Samsung, і я навіть думав зробити огляд на прикладі S двадцять три Ultra, але так і не знайшов монітор. Так от, тепер у мене нема виправдання, я собі придбав дорогий смартфон, мені і так треба придбати який-небудь монітор, щоб зняти вам тут Dream Desk, який я збираю, у мене вже стійка під монітор є. Так що все, якщо попросите в коментарях тут, зроблю окремо огляд деску і попрацюю з ним прям як з основним комп'ютером, щоб про все вам розповісти. Ну що ж, до висновків. Я не можу назвати Fold п'ять смартфоном для всіх. Це і не треба. Та більш за те, його не кожен собі зможе дозволити. І навіть це нормально. Fold п'ять може дозволити собі бути дорогим і унікальним. Але при цьому не треба думати, що його зовсім не купують. Я вам вже розповідав про передзамовлення в Кореї, так що фолди і фліпи вже не можна назвати нішевими смартфонами. Дякую, до речі, Samsung за те, що вони просувають складані смартфони в маси. До речі, Flip то зовсім інше. Тобто не можна сказати, що це два смартфони, ну прям з однієї лінійки. Напевно, як би Samsung хотів би, щоб так вважали, але давайте будемо чесними. Flip то більше про імідж. Там не про продуктивність і складаний дисплей, там не для того, щоб робити всього більше. То більше про імідж і навіть якусь зручність, бо в складеному стані це компактний смартфон. Тут же все навколо продуктивності, і через це ви міритесь з деякими нюансами, як ціна, ну і масогабаритні характеристики. Але пам'ятаємо, це все в одному: від смартфона до планшета і навіть комп'ютера. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам от такий перший доволі великий огляд від мене, мого Fold п'ять сподобався. Якщо у вас залишились питання, обов'язково задавайте їх, бо я думаю, що декілька відео по ньому за життєвий цикл його обов'язково зніму. І не забудьте написати коментарі про те, як ви використовуєте складані смартфони і чи потрібен вам повноцінний огляд Дексу. Бо якщо потрібен, то прямо на днях піду і придбаю собі монітор і буду оце все робити. Ще раз дякую, не забувайте про коментарі, про вподобайки, про підписку на канал. Всім пока!